Буде цікаво.
Доброго дня. А розкажіть, сьогодні ви прибирали в цьому кварталі і про цю криницю. І ви вирішили назвати свій квартал Попівська криничка.
Ну, мова йде про весь квартал, так?
Ну так, а воно саме пов'язано з цим історичним місцем.
Ну, місто
А чому Попівська?
Представтесь, будь ласка.
Василь Гарник.
І розкажіть про Попівську криничку.
Ну, я не настільки абориген, щоб стверджувати це дотошно, але можу сказати, що на цій території цього кварталу є будівлі, будинки зараз, приватні будинки людей, які колись належали місцевому попу. І тут були будинки жилі, технічні споруди.
Ціле господарство.
І є версія, що ця криниця ну, десь може десь.
І вона виготовлена ще з такими механізмами сторічними.
Ні, механізми чисто, ну, скажімо так, а може ще й дорадянські ті.
Да, ще до радянських.
Це ж Січкарня може бути і Сіменс, між прочим.
Так. Да, тут ще така
Ні, зроблено майстерськи.
Да.
За криницею теж тут треба було
Так що її трошки реставрувати, і вона буде ще 100 років. Якби. Добре, дякую, пане Василь.
Трохи підліпили, бо вже руйнуватися почало.
А, це та сама.
Ясно, дякую.